Всім привіт! Сьогодні до мене на ремонт приїхав ось такий от автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року з двигуном один і шість tdi. Е, Приїхала на плановий ремонт, а саме заміна ременя ГРМ, заміна помпи, е, всіх роликів, е, ролика ременя генератора і, власне, самого ременя генератора. Значить, е, що хочу сказати. Е, Мотори ці дуже хороші, мені особисто дуже подобаються. От, е, Volkswagen дизеля один і шість і два нуль tdi, е, це просто самий топ, особливо двушка. Вони, ну, досить такі економічні, надійні і, ну, мають дуже хорошу потужність. Е, ш-, що навіть по обслуговуванню хочу сказати, що, е, як в двотисячному році, так і в дві тисячі вісімнадцятому по обслуговуванню практично немає ніякої різниці. Е, все робиться дуже гарненько, ремонтується спокійно, без напряга. Е, дуже хороші ці двигуни. Цього разу прийшлось трошки по трешу робити прямо ось тут, от на цьому місці, на вулиці ремонт, оскільки я зараз роблю ремонт в гаражі. Е, тому було трошки напряжно, але я справився, в принципі, ніяких проблем не було. Е, можете далі, ну, подивитись, як я це все робив. Я все розказав детально, по полочкам розклав, як це все робиться. Е, ну що, друзі, дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім щасливо!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame, no I'm not.
Приїхала сьогодні ось така машинка на заміну ГРМ, помпи та антифріза.
Зараз почну розбирати і покажу вам, як я це все буду робити. Машинка Skoda Octavia A сім один і шість tdi дизель. Під капотом у нас ось така от краса, все вилизано, але немає газової опори, а просто патичок такий на такій сучасній гарній машині. Ну смішно, смішно. Приступив до роботи, зняв декоративний кожух, відключив клему від акумулятора, в даному випадку плюсову, її легше було зняти. Далі від'єднюю трубки від паливного фільтра. Значить, спочатку від'єднав саму ліву трубку, відвів в сторону. Потім у нас йде оці дві трубки, оця йде на паливний насос. Це у нас подача, я так розумію, а це у нас обратка. Значить, обратка у нас йде ось ця, я відмітив двома точками на болті М десять, вставив сюди, заглушив. Відмітив двома точками, це у нас обратка йде оцей на правий штуцер фільтра, а подача у нас йде з середнього штуцера. От, помітив однією точкою. Ось так воно йде все. Ось. Раз, два, три. Все, забираємо ці шланги і тепер вже можна знімати фільтр. Фільтр е, знімаємо акуратно. Ось тут от два болтика на десять. Фільтр знімається в вертикальному положенні і в вертикальному положенні десь акуратно ставиться. Бажано його не перевертати, бо якщо виліться солярка, прийдеться прокачувати систему від повітря. В даному випадку, якщо ви просто від'єднали патрубки і солярка лишилась у фільтрі, прокачувати систему не потрібно. Ну що ж, зняв корпус паливного фільтра, відкрутив от бачок, точніше отут на защолках він стояв. Зняв бачок, відвів в сторону ось цю фішку червону від'єднав. Вже у нас з'явився доступ до подушки двигуна. Перед тим як відкручувати подушку, потрібно машину піддомкратити. Ось я зняв колесо, зафіксував балку на диску, також зафіксував піддон на диску. Перед тим як добратися до піддона, потрібно зняти захист двигуна. Захист двигуна кріпиться ось на отаких от трьох винтах на Т сорок п'ять і ось таких от шість маленьких на Т двадцять п'ять.
Все, далі буду зараз відкручувати подушку і вже добиратись до самого ГРМ. Зняв подушку двигуна. Двома болтами вона кріпиться за кронштейн, який тримає сам двигун. І трьома болтами кріпиться до кузова. Ось тут два болта і один ось тут. Значить, далі відкрутив три маленьких торкса. Ось тут раз, два, три. І від'єднав оці два патрубка, які йдуть на сажовий фільтр. І відвів оцю конструкцію сюди наверх, щоб вона мені не заважала. Далі потрібно зняти оцей кронштейн від двигуна, відкрутити. Думаю, що він кріпиться трьома болтами такими довгими. Знімається цей кронштейн і тоді вже відкриється доступ до ГРМ. Зняв кожух ГРМ, зняв ось тут дві такі трубочки йшли звідси ось сюди. Це, напевно, щось з сажовим фільтром пов'язано. Далі зняв кронштейн двигуна, зняв підкрилок пасажирський. І лишилось тепер зняти шків колінвала, ремінь генератора і ось цей ролик генератора. Зняв шків колінвала, значить, зняв ремінь генератора. Хто не знає, для Volkswagen робить фірма ContiTech ремні. Тому немає смисла купляти оригінал, якщо ContiTech це і є оригінал. Ну це так, на замітку тим, хто не знав. Volkswagen не роблять свої запчастини. Значить, болти оці, що на шківі, відкручуються бітами Spline. От, зокрема М десять. А фіксатори ГРМ, ось в мене такий комплект. Тут в цьому комплекті і на один і два, і один і шість, один і чотири, два і нуль і один і дев'ять T D I. Зняв нижній кожух ГРМ та зафіксував розпредвал ось фіксатором, зафіксував насос. Там також є такі зуб'я для фіксації. Е, на жаль, колінвал не зміг зафіксувати, тому що мої фіксатори не підійшли. Там бувають різні шестерні ставлять, це, мабуть, шестерня якогось нового зразку, і мій стопор не підійшов. Але я поставив свої метки, в цьому нічого страшного. Ось так стоїть зірочка. Я колінвал рухати не буду, просто він в мене буде стояти і таким чином накину ремінь на нього. Потім просто звірю метку колінвала по шківу. На шківі є метка і на нижньому кожусі також є метка. Тому в цьому немає ніяких проблем.
Зняв ремінь ГРМ. Ось всі три ролика зняв. Натяжний і два обвідних. Також зняв помпу, злив антифріз. Значить, помпа йде тут за таким датчиком. Дуже схожий на датчик розпредвала. Хто знає, що за датчик, напишіть в коментарі. Але наскільки я знаю, то нова помпа вже йде разом з новим датчиком. Ремінь вже був подуставший. До речі, ремінь оригінальний. От, Volkswagen Audi, але робить для них Дайко. Ось, бачите? Дайко. Геремовський, оригінальний, але по Дайко. Made in Italy. Ремінь вже був трохи тріснутий місцями. Значить, тут не видно. Десь я бачив, були тріщинки. Ну от, якщо придивитись, от бачите, вже пішли тріщини. Тому клієнт дуже вчасно звернувся на заміну. Антифриз з радіатора зливав через нижній патрубок. Ось, бачите. Слава Богу, він тут кріпиться на звичайний хомутик, не на бистросйомі. Ну там є сама ця муфта кріпиться на бистросйом, але я їх так ненавиджу. І тут почули мої молитви і зробили під звичайний хомут. Знімаємо хомут, знімаємо нижній патрубок. І ось антифриз витікає. Але чомусь тут в моторі досить мало антифріза. Напевно, сумарно літра три витекло. Плюс-мінус десь так. Відкрутив ролик з натяжного механізму ремня генератора. Хочу зауважити, що тут ліва різьба. Тобто натяжка ремня йде в ліву сторону, а відкручується болт в праву сторону. Запчастини для цього автомобіля клієнт придбав сам особисто. Значить, ремінь генератора Continental, по суті оригінал. Е, ролик натяжного механізму ремня генератора е, теж по, по Іна, це по суті теж оригінал. Е, комплект ремня ГРМ Іна і ось такий от антифриз. Е, не знаю, що за антифриз, ну я думаю, якийсь нормальний. Е, зроблений в Німеччині. Е, пойдет. Його ще треба буде перемішати з водою дистилірованою. Що у нас тут по комплекту ГРМ? Тут у нас ремішок, Далі у нас тут йде помпа. Помпа тут така цікава йде, як я вже показував, разом з датчиком. От, зараз подивимося, чи тут така, як треба. Да, я вже бачу, що з датчиком йде. От. От, з датчиком. Помпа на цьому моторі без зубів. Вона якби об-, як обвідний ролик іде. От, помпа нова. Далі у нас тут ролик-натяжник. От. Ролик-натяжник. Два маленьких обвідних ролика. І отут у нас дві гаєчки, болт і дві шпильки нових. Все як має бути. Ну що ж, під капотом вже все готово до встановлення нового комплекту ГРМ. Значить, от ремінь знятий, помпа знята, всі ролики зняті. Також хочу зауважити, що от познімав шпильки для роликів. Це досить таки важливий вузол. Багато майстрів забивають на це і шпильки не міняють, тому що їх дуже, ну так, ще шмат роботи, щоб їх викрутити, скажімо так. Також закручувати їх теж проблематично. Тут йде у нас в головку довша шпилька, там йде коротша. Бо тут у нас більш важливий вузол, у нас тут ролик-натяжник стоїть, а там звичайний обвідний ролик. Шпильки треба міняти, друзі. Оскільки, ну, метал теж має таку властивість втомлюватись, і з часом стара шпилька може обламатись. Ну, ця машина досить нова, що навіть якби я тут шпильки не поміняв, вони би ще довго тут прослужили. Але вже на старих машинах це дуже актуально. Якщо е, постійно міняти ГРМ і ніхто не буде міняти шпильки, то через там десять років та шпилька трісне і ролик злетить і порветься ремінь ГРМ. Ну і далі ремонт двигуна. Ось такі дві шпильки стояли. Ось ця в головку вкручується для ролика натяжника, а ця вкручується в блок. Коротша така. Е, дивіться, навіть враховуючи, що машина досить нова, ось такий стан різьби.
От, бачите? Вже різьба постраждала. Швидше за все, що ну, міняли ГРМ, я так думаю, і шпильки не поміняли. І от коли закручували е, гайку на ролик, мабуть, що стара гайка прикипіла, зруйнували різьбу, потім тулили по новій. Ну, різьбу вже трошки заживало. Ну, її можна пройти мітчиком легенько, обновити. Тут нічого страшного немає, але просто що, ну, якщо є в наборі нові шпільки, то чому би їх не замінити? Якщо немає, то відповідно, да, не міняємо. Але якщо є, то бажано замінити. Нові дві шпільки і помпа вже на місці. Шпільки сажав на герметик різьби на всякий випадок. Помпу, як завжди, додаю трошечки силіконового герметика по основній резинці. Якби по інструкції герметик наносити на помпу не потрібно, бо там є резинка. Але невідомо, якої якості та резинка, як вона там ляже, як вона буде служити. Тому просто, щоб не було ніяких проблем ні в мене, ні в клієнта, завжди помпу мажу трошечки герметиком. Він тут не завадить, ну, він лишнім не буде. Так само тут герметик різьби теж не завадить, для того, щоб нічого потім не відригнуло після ремонту, щоб все було окей. Краще поколхозити, але зробити якісно. Новий ремінь і ролики вже на місці. Все міняється дуже елементарно. Значить, спочатку накидуємо ремінь на розпредвал Т Н В Д і на колінвал. Заводимо на помпу. Оце, що помпа тепер гладенька, без зубів, це значно спрощує заміну ГРМа. Накинули сюди. Також накидаємо спочатку цей ролик-натяжник. І тоді вже легенько підпихаємо сюди оцей обвідний ролик і потім оцей обвідний ролик. Закручуємо цей ролик і цей. Цей ролик натяжний натягуємо так, щоб стрілочка дивилась у нас посередині. Все елементарно. От шестигранником на шість по часовій стрілці зводимо натяжник. Потім, коли вже він показує посередині, просто ключиком на п'ятнадцять закручуємо цю гаєчку. Все елементарно. Затягуємо ролик натяжник і тоді вже виймаємо фіксатори і провертаємо двигун два рази і дивимося, чи метки співпадають.
Провернув двигун два рази, переконався, що все добре, по міткам збігається. Поставив нижній кожух ГРМ та накинув шків колінвала. Та тепер звірив вже метку колінвала. От як бачите, червона точка — це на шківу виточка, яка показує на кожусі на В М Т. Тепер ця метка розпредвала збігається, фіксатор встає. І фіксатор встав в метку Т Н В Д. Тобто всі три мітки наші збігаються прекрасно. Е, натяжник натягнутий прекрасно, стрілочка дивиться посередині. Все чітко. Збираю назад. Підняв двигун, поставив кронштейн двигуна, е, поставив верхній кожух, е, оці всі патрубки на свої місця поставив. Зараз буду ставити подушку. Все зібрав назад, як було. Замінив також ролик е, ремня генератора та замінив ремінь генератора. Тепер вже можна заводити автомобіль. Ну що ж, тепер можна заводити автомобіль. Все працює справно. Можна дзвонити клієнту і віддавати машину.